Суд скасував Трампові півмільярдний штраф за шахрайство. При цьому суд підтвердив, що Трамп свого часу займався шахрайством, завищуючи вартість своєї нерухомості та інших активів. Апеляційний суд Нью-Йорка скасував у четвер, двадцять першого серпня, штраф, призначений у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Дональдові Трампу у справі про шахрайство. Про це повідомляє інформаційна агенція Reuters. Цей вердикт став поразкою для генеральної прокурорки Нью-Йорка Летиції Джеймс, однієї з найбільших супротивниць Трампа, яка, власне, й провадила справу про шахрайство Трампа. При цьому суд підтвердив попередні висновки про те, що Трамп до обрання на свій перший термін у дві тисячі шістнадцятому році тривалий час завищував вартість своєї нерухомості та інших активів, щоб обманом змусити кредиторів і страховиків надати своїй компанії Trump Organization більш вигідні умови. Трамп заперечував провину. Його адвокати стверджували, що будь-які помилки у звітах про статки Трампа, представлені його кредиторам і діловим партнерам, не мали значення, оскільки нікому не було завдано шкоди. Суд першої інстанції зобов'язав Трампа виплатити штраф у розмірі триста п'ятдесят п'ять мільйонів доларів плюс відсотки, які продовжували нараховуватися. Сума виплати, за оцінкою засобів масової інформації, могла становити понад п'ятсот п'ятнадцять мільйонів доларів. Незважаючи на те, що суд позбавив Трампа величезного штрафу, йому і двом його старшим синам заборонили обіймати керівні посади в корпораціях протягом декількох років.
Трамп назвав рішення суду повною перемогою. Він заявив у соцмережах, що суд, цитата, проявив мужність, відхиливши незаконне і ганебне рішення. Кінець цитати.